Польоти уві сні та наяву. Регламентний комітет Верховної Ради склав чорний список депутатів, які зловживають пільговими перельотами. Туди потрапили 173 обранці, представники усіх без винятку фракцій. Спільними зусиллями вони витратили на перельоти 35 мільйонів гривень. Ольга Василевська питала у тих, кому Бог крилець не дав, що у них із совістю.
Перше місце за кількістю перельотів посів непримітний бютівець Олег Радковський. Він налітав у 2010 році 244 рази. За ним його однопартієць Андрій Сенченко. На його рахунку 200 повітряних подорожей. Не пасе задніх регіонал Петро Корж, який здійснив минулого року 185 перельотів. Замикають п'ятірку регіонал Дмитро Шенцев і Василь Грицак, які налітали по 130 разів кожен. Якби депутат Сенченко мандрував власним коштом, то витратив би на це дві свої річні зарплатні. Але держава усе йому компенсувала, тому залишився і при зарплатні, і при пільгових перельотах. Але він каже, що регламентний комітет цифри підтасував.
Его просто не может быть 200 раз. У нас 52 недели в году, вот, соответственно, 52 полета в один конец и 52 в другой.
Не клеїться математика в народного депутата Деньковича, який є членом регламентного комітету і має подавати гідний приклад своїм колегам. Він злітав у Львів і назад на 122 тисячі гривень. Літав не раз і не два, а 82.
Я особисто не рахував, скільки в мене є перельотів. В місяць буває 2 тижні сесійні, 2 тижні сесійні. Це означає, 4, в мене є 4 перельоти.
Утім, депутат погодився провести ТСН екскурсію у депутатську касу. Ми вирішили запитати, скільки коштуватиме квиток до Львова і назад. Як виявилось, недешево.
2877.
А часто народні депутати до вас звертаються за квитками?
Постійно.
Та є серед депутатів і люди широкої душі, в разі необхідності готові повернути гроші просто у державний бюджет.
Мне совершенно не стыдно, не совестно за эти полеты. Всегда, когда я летаю по своим личным вопросам, я плачу специально сам. Это принципиально. Если кто-то посчитает, что это были ненужные полеты, я тогда это возмещу.
А от Наталя Королевська вважає, що хай краще щасливий квиток дістанеться їй, аніж комусь іншому.
Я считаю, что лучше я их использую, эти деньги, на то, чтобы встретиться с избирателями, чтобы максимально тот ресурс, который есть в бюджете, потратить на пользу людей, а не оставить его для того, чтобы его потом стырили из бюджета и вообще никому ничего не досталось.
За 35 мільйонів гривень, які дістались минулого року народним депутатам, насправді можна було б виплатити 35 тисяч зарплат лікареві або учителю. Або ж побудувати багатоквартирний будинок за програмою «Доступне житло». Але, схоже, швидкість доставки депутатів додому важливіша. Ольга Василевська, Андрій Хлус, Максим Шинкаренко, ТСН 1+,1.